Україно наша, батьківщино наша, незламна та нескорена. Квітуй, мов калина над плесками вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно! Наші маленькі іскорченята вітають тебе, Україно, з днем народження!
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
Хоч малий великий, те добре знаю, що Україна Україна, я її кохаю.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги накладив. Ми спитали в журавля, де найкраще є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.